Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три E Q, шостий місяць двадцять першого року, від офіційного дилера Mercedes-Benz Німеччина, тільки привезений, розмитнений на фірму і готовий до видачі. Пройдена сертифікація, договір виписуємо швидко, приблизно одна година в робочий час. Це сама максимальна комплектація. По опціям пакет L E D оптики нового зразка, радар проти туманки, диски Brabus, моноблок одинадцять з, з всесезонною гумою, ковпачки Brabus дуже круто виглядають. Пофарбовані накладки на дзеркала, панорамний дах, отакі от бризговички, парктроніки, камера заднього огляду. Цей смарт підтримує зарядку від змінного струму до двадцяти двох кіловат на годину. Тобто на будь-якій зарядній станції ви зможете зарядитись приблизно за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків. Автодотяжки скла, управління пасажирським склом, підігріви електроуправління дзеркалами, топова акустика, багатоканальна з сабвуфером. Ось тут от підсилювач. Самі потужні динаміки. Обшивка торпеда Brabus Value. Ось такі от накладочки, чорний глянець. Всі датчики, світло дощу, шкіряне кермо з обігрівом, мультируль максимальне, регулювання управління клімат-контролем, ліміт швидкості, мультимедіа управління бортовим комп'ютером. У нас кольоровий комп'ютер, сорок чотири тисячі кілометрів пробіг, підігрів сидінь, регулювання, регулювання рульової колонки, управління парктроніками, коригування фар, динамік, генератор шумів. Функція складання спинки пасажира є от з тієї сторони. І тут теж от рычажок, це опція. Підлокітник. Сама нова мультимедіа з CarPlay, Android Auto. Ось камера заднього огляду на весь екран. Підсвітка Ambient Light. От кармашки там от підсвічуються. От все. Перейдемо на пасажирську сторону. Хромовані ручки. Теж автодотяжка. Ізофікс управління, можна вимикати подушку безпеку. Ось кріплення ізофікси, органайзер. Ось про, про, про те, що я казав, функція складання спинки пасажира. Отак от швидко склали. Не треба крутити колесо.
Сервісна книга, шторка. Тут є у нас додаткова ось така от сіточка. Бардачок. Панорамний дах. Його можна перекривати отак. Ось такі під сонцезахисні, сонцезахисні окуляри або звичайні окуляри. Для, для кожного пасажира підсвітка окрема. Рестайлінгова модель. Сама остання. Диски, до речі, в дуже гарному стані. Оригінальні килимки. Два ключі. Один звичайний, один відкидний. І автозатемнення дзеркала заднього огляду. Звертайтесь, приїжджайте, тестуйте. Всім гарного дня!